Друзі, наша різдвяна місія підійшла до завершення. Завдяки вашим щедрим донатам у розмірі 20 тисяч гривень лише за місяць ми змогли закупити близько 200 солодких наборів. Окрему вдячність висловлюємо нашим постійним партнерам компанії «Bontoy» та страховій групі «ТАС», які подарували іграшки, розмальовки та солодощі. А завдяки підтримці будівельної компанії «Mcorp», яка закупила подарунків на суму 50 тисяч гривень, ми зробили маленьке свято для тих, хто цього найбільше потребує. Ми доставили подарунки до дітей у постраждалі громади Старосалтівська, Куп'янська, Гонтарівська, Вовчанська.
Дякую благодійному фонду «Мирне небо», що в такий нелегкий час приїхав до нашого Гонтарівського старостинського округу, привіз чудові подаруночки для наших діток. І не раз він нас виручав. Велика вам подяка і приїжджайте ще до нас.
Окрім цього, ми не оминули увагою дітей, які перебувають у хоспісі для важкохворих, а також для тих, хто має особливі освітні потреби, і подарували їм трішки новорічного дива. Щиро дякуємо усім, хто долучився до цієї справи. Разом ми творимо добро.